Росіяни і росіянки вийшли на вулиці. Москву охопила хвиля ксенофобії. Вони не хочуть, щоб в центрі Москви збільшувала кількість нерусських. Більше того, вони не хочуть, щоб в центрі Москви збільшувала кількість бідних. Мешканці середмістя російської столиці, ми зараз покажемо ці кадри, виходять на акцію протесту, і не, не на одну, а це відбувається вже тепер регулярно, з метою припинити будівництво хостела. Там в одному з російських будинків умільці викупили значну кількість території, от значну площу, яку ви бачите на своїх екранах. Щось іще вони добудували. Так, в принципі, площа доволі серйозна, і при цьому за те, щоб проживати в тій місцині, треба буде заплатити зовсім маленькі гроші. двісті вісімдесят рублів на добу буде, значить, стоїть розположення в ночлежки. І тепер, власне, мешканці навколиш цього дому, по-перше, по-друге, навколишніх будинків, взагалі кварталів навколишніх середмістя російської столиці, в них такий сплеск патріотизма, любві к русским. Вони виходять на вулиці і жаліються на те, що тепер там будуть жити мігранти, там будуть жити люди бідні, бідніші за них, і тепер вони бояться, що щось станеться з їхніми сім'ями. Давайте послухаємо, власне, на ці крики і подивимось на той протест, на який не побоялися вийти мешканці російської столиці.
Сам факт того, що доба у хостелі буде коштувати двісті вісімдесят рублів, вже говорить, зокрема, хто там буде, який це буде контингент. І мені б дуже не хотілося, щоб наш тихий район, чистий, безпечний, перетворився на щось інше.
Превратился во что-то нечто другое.
Допоможіть! Допоможіть нам! Ця кількість усіляких заворушень значно зросте.
От, власне, е- чому це така доволі масштабна подія для центру Москви? Тому що на цих трьох квадратних метрах, умовно кажучи, так, це навіть не півбудинку, там є частина поверху, там буде розміщуватися тисяча двісті осіб. І дійсно можна просто уявити, наскільки буде весело в цьому будинку. Це тисяча двісті осіб, які постійно змінюватимуться, змінюватимуться, змінюватимуться. Ну і ми знаємо, наскільки люблять багатенькі буратіни їздити до Москви. Я маю на увазі так званих героїв С В О, які отримують якісь гроші на фронті, при цьому якимось дивом виживають. Вони люблять їздити до Москви, покуролесить, покутіть. Де вони будуть зупинятись? Ну, звісно ж, у саме таких місцях. І а, чомусь про це не говорять, значить, мешканці середмістя російської столиці, про те, що вони дуже бояться своїх собственних любимих героїв, які будуть приїжджати і влаштовувати там Ну, е, тут можна різні слова підбирати, цитувати різні м, фільми, так, але те, що там буде відбуватися в м, цій частині Москви, в принципі, це просто пекло. Це просто жах, якщо говорити двома словами. Цей жах і це пекло мало розпочатися вже цього тижня. Вже цього тижня мав відкриватися цей хостел, але вони приходять і фактично блокують відкриття цього богоугодного предприятия. Я пропоную подивитися на ті розбірки, які виникають між корінним населенням Москви, як вони себе називають, русскими, ті, хто кричать «я русский» или «русская», і тими, хто, власне, опікується цим хостелом.
Давайте, ідіть звідси.
Я живу над вами.
Ви не маєте права тут перебувати. Давайте, ідіть звідси. Я маю право, я тут охоронець.
Ви охоронці.
Так, я охоронець об'єкта.
А ви жителі Москви, що ви охороняєте? Так, охороняти наші об'єкти. Дуже ділові.
Давайте, ідіть звідси.
Вони відкрито говорять, що ви, росіяни, вже у нас в мішку. Залишилося тільки затягнути мотузку.
Це не лише цікаво з точки зору е, тих подій, які розгортаються там, з точки зору того, що чомусь росіяни виходять на несанкціоновані мітинги, е, вони, я впевнений, говорять між собою про те, що вони не хочуть, щоб туди приїжджали так звані герої ес ве о на постой. А, тобто тут ще й можна було б статтю за дискредитацію впаяти. Але загалом вся ця історія, вона про імперію, про величезну імперію, центр якої не хоче бути пов'язаний і мати справу з периферією. Ми бачили, що там дійсно мігранти, значна кількість мігрантів серед тих, хто опікується цим е, богоугодним підприємством, як я е, кажу. Але е, так чи інакше, рано чи пізно імперія приходить і в дом власне, метрополії. І імперія приходить і к тим, хто зацікавлений у цій імперії. Саме вони в центрі Москви найбільше зацікавлені в тому, щоб в Росії продовжувалась от така, така реальність, така політична модель, така економічна модель. Їх всіх все влаштовує, коли йдеться про війни, про пригнічення, про те, щоб нав'язувати російську мову в регіонах, про те, щоб нав'язувати російську мову в інших державах. Але коли до них додому приходять мігранти, але коли до них додому приходять озброєні маніяки, які вийшли з тюрем, коли фактично така от, ну, якщо хочете, міні-буча приходить до центру Москви, то їм чомусь це не подобається. А це тільки один маленький випадок, це тільки початок. Насправді, далі буде набагато цікавіше.